У нас система дає збої, ще залишився Богдан.
Я так розумію, що е, я хочу теж так трохи вступ, вступне слово сказати, що ми, коли був директор Савчук, і завжди піднімали питання на вимогу підприємців ринка, щоб створити їм нормальні умови праці, тому що вони приходили сюди до нас на сесію, і ми неодноразово, і перший заступник тоді Горшунов, ми готували листи на Савчука для того, щоб вони розробили цей генеральний план. Так, Сергій Іванович?
Так, так.
Цей момент я хочу підчеркнути, що ще тоді ми піднімали питання на вимогу підприємців ринка.
Так, да, так. Так.
Тоді. І, і, і від Савчука він дуже затягував ці питання, але потім вже він вже написав листа на директора архітектури, на департамент і вже отримав містобудівні умови для того, щоб розпочати реорганізацію ринку.
Так.
То це, це добре.
Да?
Я уточнив це питання.
Дякую, Віталій Гнатович, дякую.
Добре, дякую.
Мікрофон Акимовича, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. У мене прохання, прошу вважати моє звернення депутатським запитом. Я прошу надати копії тих документів, які зараз ви прорахували, для того, щоб ну, тепер зрозуміло, що процес цей почав наш виконком. Тобто ми почали цей процес, місто почало процес для того, щоб розібратися, наскільки воно якби було, це не була забаганка ні райспоживспілки, ні ринку самого. Тобто це був процес.
Да, не управління архітектури.
Тому я прошу, да, прошу вас, будь ласка, ці документи копії надати.
Це... Да, я надам.
Дякую.
Да, будь ласка, да, надам.
Дякую. Будь ласка, Валентина Петрівна.
Сергій Іванович, так? Я все вірно зрозуміла? Євгенович, Сергій Євгенович, я була присутня на виступі сьогодні вашому, на вашому виступі, коли ви виступали на Майдані, от коли ви прийшли.
Ага. Так.
Вот. Ви там підписували, писали, один лист підписували, в якому ви писали, що ви, ви можете пригадати, що ви писали, і ви пішли ще збирати підписи, що ви взагалі проти або я помиляюся?
Значить, значить, лист, лист, лист був, значить, дивіться, лист був слідуючого, значить, дивіться, я вчора виступав перед підприємцями ринку, хто був, от, і виступав сьогодні зранку, виступав на Майдані перед виконкомом, от, значить, лист був такий, лист був такий, міському голові, е, дословно, ну, не пам'ятаю, про, просимо призупинити, ну, е, ми не маємо права такого, призупинити, відміняти, просимо відтермінувати розгляд е, вказаного е, проекту генерального плану в зв'язку з тим, що треба провести громадські обговорення.
У вас є цей лист? Де він, цей лист?
Немає у мене такого листа.
Підприємці ринку тут присутні мають цей лист, цю заяву в себе на руках?
Директор ринку забрав цей лист. Ми сказали подати, він забрав з собою, його немає ніде.
Ну, добре.
Вы хотели бы приобщить.
Я вам сказав, якого змісту там був, був лист.
Е, Шановні запрошені, я прошу уваги, хтось один. Ми домовлялись з вами. Свою точку зору ви будете висловлювати через свого представника.
Тобто я вірно зрозуміла, якщо не було обговорень, то це рішення, то, що ви говорите, воно взагалі не має сили, так?
Так, звісно.
Вірно зрозуміла? Вірно зрозуміла.
Да. Він.
Тобто немає ніякої реконструкції, немає нічого, є ваше бажання, так я розумію, просто бажання щось робити.
Немає. Є наші бажання. Є, е, да.
Дякую. Е, Мікрофон депутата Слободяна, будь ласка.
Е, Я хочу сказати тут всім присутнім і членам представників е, ринку. По-перше, е, я хочу ще наголосити, що перше, що е, ми вимагали від тоді колишнього керівника директора Савчука зайнятися упорядкуванням ринку. Це всі ми знаємо і неодноразово він нам це якось відтягував ці питання. Но я хочу сказати сьогодні, що сьогодні ситуація дуже помінялася в країні. Було, тоді у нас було, не було війни, не було кризи, не було цього. Тому моя пропозиція як депутата міської ради, розібравшись в цих питаннях, я пропоную перше, що сьогодні дуже серйозна ситуація економічна. Сьогодні ми бачимо, що робиться з, е, з доларом вже для людей це останнє місце роботи. І я розумію, що треба робити реконструкцію ринку, це все одно ми його будемо робити, але сьогодні воно, скажімо так, не на часі. Сьогодні я спілкувався з міським головою теж і хочу доповісти позицію теж міського голови для всіх. Тому що я говорив, що міський голова сьогодні сказав, що сьогодні реконструкція ринка і збудораження людей, що вони були, переживали своє робоче місце, це не на часі. Значить, сьогодні треба заспокоїти людей і сказати їм чітко, що сьогодні ми генеральний план не, не даємо там виконкому там якісь... Сьогодні ми повинні на сесії прийняти рішення, що архітектору сьогодні не затверджувати генеральний план, не затверджувати, щоб люди успокоїлись, щоб знали, що це не буде робитися, і повернутися до цього питання, коли буде стабілізація в країні, коли будуть робочі місця, коли у нас буде спокій в країні, коли ми вже підемо в Євросоюз, коли у нас буде другі робочі місця, що могли люди вийти з того ринку, десь на другі робочі місця, і тоді до цього питання повернутися. Сьогодні треба заспокоїти людей і їм сказати чітко на сесії, що генплан розробляється, але він це буде розглядатися тоді, коли буде економічна ситуація в країні. Сьогодні заборонити, прийняти, ми повинні прийняти рішення, заборонити головному архітектору затвердження цього генплану, щоб люди пішли сьогодні спокійні, щоб знали, що тут нічого робитися не буде. Що має бути далі, будемо бачити в країні. Буде нормальна ситуація, будуть робочі місця в Кам'янці, ринок буде потихеньку, я думаю, що роз...
Роз- ну, освобождатися від людей, не буде там що всі стояти, бо там є і інженера, є там і другі професії, яких я знаю теж багато, будуть займатися по спеціальності своїй, і потихеньку тоді буде спокій. Тоді оце питання, я вважаю, Анатолій Іванович, буде це правильно. Дякую.
Дякую, Валерій Анатолійович. Шановні колеги, ну, як ведучий сесії, я вас прошу дозволу все-таки порадитись з вами і висловити декілька міркувань. Ми домовлялися, що ми заслухаємо автора ескізного проекту. Але якщо ми його заслуховуємо, ми в якійсь мірі включаємося в цей процес розробки технічної документації на реконструкцію ринку. Позиція всіх депутатів і запрошених була однозначна і виступаючих про те, щоб цей процес без широкого обговорення, без погоджень відповідних з службами, з працівниками ринку призупинити. Тому я прошу вашої поради, чи ми будемо розглядати і заслуховувати автора проекту, чи ми перейдемо до чітких пропозицій про призупинення цього проекту. Прошу від одної і другої сторони залу, від депутатів пропозиції. Прошу. Дмитро Сергійович, будь ласка.
Як на мою точку зору, на сьогоднішній день заслуховувати проєктантів я не бачу ніякого сенсу, тому що, по-перше, ми відчуваємо і бачимо, що сам навіть той робочий документ, який є, він ще ніким не затверджений, але робочий документ, він вже викликав цілу низку негативу і збудоражив людей і не дає спокій працівникам, підприємцям, які працюють на ринку, працювати і жити спокійно. Тому в мене пропозиція, я вважаю, що треба переходити до пропозицій і на цьому закривати це питання. Виходячи з того, що в мене вже мікрофон, ви мені надали слово, хочу вам сказати слідуюче. Всі говорять, питання не задають, а виступають. Тому прошу вибачення, теж порушу трошечки регламент. Генеральний план розвитку любого підприємства повинен бути. Це однозначно. Його треба робити, треба виготовляти. Те, що ініціативна група, те, що підприємці не знали, що має бути на ринку нашому, це дуже погано і викликає в мене так само здивування. Навіщо фонтан на території ринку? Навіщо зелений газон, якщо немає нормальних умов для роботи працівників, немає душу, душової, немає туалету, немає багато речей, які необхідні для людей, які працюють, і для людей, які відвідують ринок, купуючи там товари. Тому в мене пропозиція слідуюча. Робочі місця, перше і основне для нас, для депутатів, для міської влади, необхідно зберегти. Це перше і основне. Покращити умови праці для працівників і для людей, які відвідують ринок.
Генеральний план реконструкції виготовляти далі, але суттєве зауваження за участю ініціативної групи. Люди, підприємці, які працюють на ринку багато років, повинні знати і бачити, де вони будуть працювати, скільки метрів в них буде робочої площі, щоб не було такого, як говорив представник, три метри з половиною було, а зараз планується один метр. Так не може бути. Треба враховувати думку підприємців, що вони хочуть. Тому проєктантам треба це буде все враховувати. І основне, до подолання економічної кризи в нашій державі, до обговорення цього проєкту, який буде вже на, на стадії виходу, в, вже не робочий документ, буде вже готовий до прийняття, ніякої реконструкції на ринку не проводити. І хай люди собі спокійно працюють, тому що на сьогоднішній день залишити без роботи половину міста, вибачте, будь ласка, це дуже-дуже погано.
Дякую, Дмитро Сергійович. Е,